Всього-навсього триста п'ятнадцять гривень за одиницю. Це у нас лот, і він лише один жіночих курточок, софтшел та вітровочки. Ось такі класнючі дощовички. В лоті десять штук, лот коштує три тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Розміри будуть S, M, L. Зараз покажу по моделькам, які будуть. Будуть дві таких вітровочки. Вони у нас ідуть двохсторонні, в розмірі M і S. Ось так виглядають. Також будуть ось такі курточки, як бачите, soft shell. Будуть без капюшона в чорному кольорі. А тут наче як сто грамовочка йде. Всередині ось так виглядають. Легенький такий флісик на спині. Спереду йде така вітровочка. Кишеньки по боках дві штучки. Рожеві будуть у нас такого самого типу, але ще й з капюшоном. І буде ось така, в такому L розмірі курточка, е, такого яскравого салатового кольору. Всередині вона ось так виглядає. Тут така пупирка, це термо. І ось таких два будуть S і M, дощовички, такий ніжний помаранчевий колір, дуже якісний, гарний матеріал. І ось так, така S-очка. Вони як брудопруф йдуть. Такий лот цього є один, коштує він три тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Для замовлення пишіть нашим менеджерам, посилання в шапці профілю.